Власне, коли до наших хлопців в окоп чи в казарму потрапляють ось ці всі смаколики, булочки, варенички, пельмені, ми розуміємо, що за цим процесом стояла велика команда людей.
Бувають такі процеси, що ми стоїмо тут і зранку, і до ночі.
Але у вас є ще один проект, де ви допомагаєте вже ветеранському простору.
Розробили такий проект, фестиваль «Ветеран-кухар з нуля».
А чи вміють, власне, наші ветерани готувати?
Їм дали в руки інструменти, дали продукти. Хлопці закликають, купуйте курочку з часничком, там у нас домашня картопелька.
Оце створення шедеврів кулінарних, коли ось ця робота кипить на кухні.
Я взагалі не кухар, абсолютно.
І, власне, ви організували свій фонд «Подільський гарт».
Був тайм-аут, був такий період, що я сказала всім, що вибачте, наразі я не можу. Якщо е, люди гуляють і з цього є користь на допомогу З С У, я підтримую. Але якщо це просто е, п'яні гульки без е, користі, я не підтримую.
Годувати свою армію сьогодні, щоб не годувати завтра ворожу. З такими принципами вінницькі волонтери заварюють патріотичну кашу на своїй кухні. Про те, як зі звичайного набору продуктів Надія Кузнєцова разом зі своєю командою створюють домашні смаколики, які зігрівають наших бійців в окопах, поговоримо далі. Дуже раді, що запросили нас у заклад, на кухні якого, власне, вариться ось ця каша, заварюється, запарюється оцей бойовий дух, яким ви заряджаєте наших воїнів. А знаємо, що у вас і булочки печуться, і пасочки, коли Великдень. Розкажіть, яка у вас команда працює, що ви створюєте, що печете, чим годуєте наших армійців?
Е, ну, спочатку було... Е, спочатку ми почали з того, що випікали на фронт великими масштабами е, солодкі булочки, пиріжки. На Пасху ми пекли в минулому році більше трьох тисяч спекли пасок, в цьому році більше півтори тисячі пасок випекли. Готували обіди, робили тушонки різні, різні заморожені напівфабрикати і цим самим допомагали якби хлопцям, відправляли на фронт.
Яка команда працює над цим всім? Хто чаклує на кухні?
Ну, в основному це ми з сім'єю, я, чоловік, донька, і допомагають друзі. Зараз у нас невелика команда, зараз у нас тільки шість чоловік. Ось, але приєднуються, коли кидаємо зов по групам волонтерським, приєднуються інші дівчата, волонтери, які приходять і з радістю це все роблять і допомагають.
Власне, коли до наших хлопців в окоп чи в казарму потрапляють ось ці всі смаколики, булочки, варенички, пельмені, ми розуміємо, що за цим процесом стояла велика команда людей. Якщо можна, щоб ви нам розповіли, як вам вдається організовувати ці процес, ці процеси, отже, адже потрібно закупити борошно, там, комусь це все випікати, виходити позаурочно, не в свій робочий час. Як відбувається цей процес, коли просто смачні страви потрапляють до наших бійців? Що стоїть за цим?
А, ну, інколи ми це, ну, маємо змогу, наприклад, від того, що люди роблять у нас замовлення, якісь там банкети, якісь страви на доставку додому, да, і з вилучених коштів ми маємо змогу виділити певний відсоток і закупляємо самі продукти. Ось, і потім із них ми робимо ці страви. Коли вже, скажімо так, свої ресурси вичерпані, ми просимо людей допомоги. Хтось приносить борошно, хтось приносить картоплю, хтось там овочі, хтось м'ясо. І таком, таким чином готуються ці всі страви. Е, ну, бувають такі процеси, що ми стоїмо тут і зранку, і до ночі, адже людей буває мало і доводиться працювати довго. Коли приходить більше людей на допомогу, це все робиться за лічені години.
Хто являється вашими спонсорами? Хто вам буквально приносить борошно?
В В основному це просто прості люди, наші вінничани, які...
Не втомилися ще віддавати, адже все-таки фінанси трошечки вичерпуються.
Ну, якщо по правді сказати так, з початку повномасштабної війни допомога надходила набагато більше, ніж зараз. Мабуть, дійсно, люди трішечки втомилися, вичерпалися свої ресурси, але все одно люди намагаються допомагати всім, чим можуть. Навіть не мішком, але по кілограму, по два, по три, але люди це все приносять і намагаються допомогти.
А що з запитом у військових? Чи не зменшились вони? Адже, як бачимо, допомоги від,
Вони навпаки збільшилися, да. На жаль, але вони навпаки збільшилися, да.
від людей менше, а запитів більше.
Зараз холодами збільшилися запити на обігрівачі, на буржуйки, на генератори, на термобілизну.
На що сьогодні є запит?
Запити дійсно збільшуються.
Так, адже війна продовжується, вона не зупинилася, і якщо наші хлопці тримають оборону там, це не означає, що ми тут маємо розслаблятися. Ми бачимо поряд з вами е, залишки зброї, яка вже відстріляла.
Баб...
Сьогодні це вже символи нашої боротьби. Розкажіть, що це таке, де ви, чи, де ви, чи ви придбали, чи ви розігруєте на аукціонах такі вже арт-об'єкти?
Ось цей трофей, це ми придбали на одному із аукціонів, який проводився, був благодійний захід. Дітки розмалювали цей трофейчик, і він був виставлений лотом на аукціоні, і донька дуже захотіла його придбати, і от ми його придбали сюди. Це трофей від мого найкращого товариша. Це такий, ну, як би сказати, дуже душевний, дуже, дуже рідний, дуже, дуже він для мене багато значимий цей трофей. Мені товариш його передав звідти. Ось ці трофеї теж хлопці передавали в подяку, і з них ми зробили уже лоти для аукціону на майбутні фестивалі.
Тобто наші хлопці вам таким чином намагаються показати свою вдячність. А що кажуть, коли отримують оці пакуночки з смачними стравами по-домашньому?
Дякують, вони дякують, вони дійсно кажуть, що це відчуваєш, що ти ніби потрапив на хвилиночку додому, що дійсно смачно по-домашньому. Завжди готуємо, вкладаємо туди дійсно душу і свою любов. Кожному хочеться передати краплиночку з цього тепла, ну, щоб вони дійсно відчули, що про них хтось дбає, про них піклується, що ми їх чекаємо. Немає чужих. Наразі вони всі для нас брати, е- діти. Тобто, ну, чужих вже немає, вони всі наші, вони всі рідні стають.
Так, стали стіною і загородили нас від тих негод, які нам нас принесла Росія.
Да.
Ми також вам неймовірно вдячні за те, що витрачаєте свій ресурс, свої сили і буквально віддаєте свій час на те, щоб годувати нашу армію, годувати наших хлопців.
Дякую.
Але у вас є ще один проект, де ви допомагаєте вже ветеранському простору, ветеранській команді людей, які приїхали сюди і повернулися в цивільне життя. І тут їм потрібна повна реалізація, соціалізація. Яким чином ви долучаєтесь разом з вашими однодумцями до цього важливого кейсу?
Долучилися тим, що розробили такий проект, фестиваль «Ветеран-кухар з нуля». Теж бували на інших заходах, де влаштовували інші волонтери, організації, були там учасниками і, скажімо так, з декількох таких заходів ну, вирішили сформувати свій захід, да, організувати, але, як на мою думку, нам здалося, що не вистачає саме уваги саме ветеранам, тим, хто дійсно вже був там, хто побачив там багато чого, кому дійсно наразі не вистачає уваги і такої от соціальної цієї адаптації в нашому суспільстві. Ми вирішили саме для них це провести. І саме, ну, ніхто, як вони, найбільше знають, що потрібно там. Вони – це ті люди, які вже пройшли той шлях, і вони вже знають, що потрібно і яка терміновість цих потреб. Тому ми вирішили, що участь приймати в цьому фестивалі будуть саме ветерани, військовослужбовці, які зараз проходять реабілітацію. Навіть були хлопці, які були у відпустці, приїхали до родин на декілька днів, але вони прийшли до нас прийняти участь заради того, аби підтримати тих хлопців, які зараз нас захищають.
Ми бачили ваш фестиваль, наскільки він був заповнений колоритом, смаколики, по-сімейному тепла атмосфера, адже допомагали ветеранам їхні рідні, батьки і дружини, і діти. А чи вміють, власне, наші ветерани готувати?
Е, так, вони, ну, дехто взагалі, як би сказати, чому ветеран-кухар з нуля, тут було двояке таке розуміння, тобто і ветеран з нуля, і кухар з нуля. Да?
Е, Дехто вміє готувати, а дехто взагалі якби до кухні відношення не мав ніякого, тому якби і стояла мета їх навчити готувати. Е, Всі команди.
Була певна підготовка до фестивалю.
Ні, не було. Тобто кожен прийшов просто на фестиваль, їм дали в руки інструменти, дали продукти, е, поруч з ними поставили кухарів-рестораторів, які, ну, в цій справі розуміються, для того, щоб вони їм підказали, допомогли, розказали. І, відповідно, вони почали готувати. Всі, абсолютно всі родини, всі ветерани, всі хлопці дуже молодці, вони дуже чудово з цим справилися. Навіть скажу так, що ми розраховували час на приготування дві з половиною години, а вони справилися за півтори. Ми навіть не очікували, що це все так швидко буде ними приготовано. Приготували дуже смачно, в великій кількості люди з задоволенням це все купували, донатили. Ну, якби після була зустріч у нас просто вже в такому сімейному колі з ветеранами, і всі одноголосно сказали, будь ласка, коли ще буде такий фестиваль, запросіть, ми з радістю підемо ще раз.
Вони обов'язково будуть, ми можемо вже анонсувати, другого грудня буде також у Вінниці знову фестиваль.
Так, плануємо на друге грудня, да.
Чи врахуєте ви якісь помилки, які були зроблені? Хоча ми знаємо, що наші військовослужбовці, вони ідеальні для нас, і навряд чи вони щось зробили не так.
Зі сторони військовослужбовців помилок не було, але, на жаль, були деякі, ну, незначні такі помилки від нас. І після того, як ми з ними поспілкувалися вже в такій, я ж кажу, сімейній атмосфері, обов'язково врахуємо, чого не вистачало, де були проколи невеличкі, чого треба більше. Особливо більше просили ємкості, тому що, як вони сказали, цих страв було замало. Вони хотіли ще більше, якби, щоб людей більше скуштувало, але їжа швидко скінчилася. Тобто декому навіть і не вистачило.
Ми дуже раді від вас чути, що у вас так все було в такому цікавому форматі організовано, що ви об'єднали людей, і насправді дуже важливо, щоб сьогодні про наших ветеранів не забували, допомагали їм займатися чимось справою, бути задіяними. І ми дуже хочемо, щоб вони брали активну участь в не лише там в якихось справах побутових, але й там очолювали керівні посади, адже це мотивовані патріоти своєї країни. Розкажіть про той дух, який панував у вас психологічно-емоційний, наскільки вдалося їм розвантажитися, перемкнутися з тих воєнних подій, які вони пережили?
Ну, чесно кажучи, хлопці багато хто, ну, сумнівався, чи йти, чи не йти, хочу, не хочу. Тобто, е, ну, якби вони сумнівалися в тому, чи їм вдасться, чи в них вийде, чи це взагалі їм потрібно. Але е, коли вони всі прийшли вже туди, на площадь, коли вже вони почали готувати, до кожного підходили, ми трішечки спілкувалися, е, вони всі були в захваті. Їм дійсно це сподобалося. Е, Вони настільки, навіть є відео, де хлопці закликають: купуйте курочку з часничком, там у нас домашня картопелька. Тобто, ну, вони настільки в це все поринули, вони, я гадаю, що вони дійсно десь від цього, від того свого минулого, де вони були, вони поринули в те, в яке вони були на той момент. Да?
Тобто ви спонукали ще й розвивати справу кухарську, і, можливо, хтось із ваших фестивальних учасників долучає, долучиться до кулінарної справи і, можливо, відкриє хтось свій заклад.
Да. Да. Я буду тільки рада цьому і навіть чим зможу, тим залюбки їм допоможу. Порадою, там, можливо, якимись трішечки фінансовими е, можливостями. Ну, тобто я, я тільки за, за те, щоб люди розвивалися, щоб люди мали якусь власну справу і відволікалися, допомагали іншим. Я тільки завжди готова підтримати таких.
Масштабного рівня у вас був фестиваль, тридцять учасників. Для кожного потрібно було забезпечити стола, пательню, певне місце для приготування їжі. Хто вам допомагав в цьому всьому?
А, ну, по-перше, столи, це все, це ми тут розібрали пів, пів кухні, пів кафе розібрали, якби столи забрали всі з кухні. Пательнями нам допомогли спонсори з Кам'янець-Подільського, фірма «Шолпан». Казани стягували, де бачили, чесно. В когось вдома на горищі баняки були, в когось були казани. Тобто це все стягували, де, де можна було.
Що стосується сцени, музики, звідки це все взяли?
Це ми дуже вдячні були за підтримку нашій міській раді. Вони нам надали дозвіл на це проведення цього свята. Департамент культури надали нам сцену, звукооператора, апаратуру, Райдуга також нам допомогла столами, стільцями. Ну, тобто підтримка в нас дійсно була з їхньої сторони, за що ми їм дуже вдячні. Ось, ну і спонсори, да, дуже велика подяка спонсорам. Завдяки їм ми мали всі продукти на команди.
Раді тому, що долучаються насправді і наші підприємці, і вмотивовані люди реалізовувати такі масштабні класні проекти, які допомагають і мотивують наших ветеранів, наш український народ. Ви в справі кулінарній вже багато років. Ми бачимо, наскільки у вас очі горять, коли ви розповідаєте про оце створення шедеврів кулінарних, коли ось ця робота кипить на кухні. Розкажіть про свій досвід, чому ви вмотивовані саме нагодувати нашу армію, нагодувати наш народ? З чим це пов'язано?
Я взагалі не кухар, абсолютно. Я по...
Ось нічого собі новина!
Да, я по професії взагалі перукар-візажист. <laughs> сімнадцять років віддала своїй справі. А готувати почала, коли приїхала сюди до міста Вінниці. Ну, це так, скажімо, чисто випадково вийшло. Чоловікові на роботу треба було приготувати на колектив їжу, приготувала, хлопцям сподобалось, і так вони попросили постійно готувати, і з цього все і почалося. А потім уже, коли почався ковід, Що все якби взагалі ось це приготування комусь. Коли почався ковід, мали закриватися всі от ресторани, кафе, заклади. У нас було багато дуже продуктів, і ми вирішили, щоб їх, вони не зіпсувались, нікуди не ділися, віддати тим, хто на той момент вже був не соціально незахищений. Тобто на той час це були інваліди, люди з обмеженнями, пенсіонери, які не мали змоги вийти, щось десь купити. Тому виникла така ідея готувати обіди і розвозити їх нужденним людям. До нас підключилися багато волонтерів, організацій. Якби планувалося це зробити буквально от декілька разів, щоб вивезти всі продукти, але воно настільки все пішло і пішло і пішло, що ми за той період ковіду приготовили і завезли більше двох тисяч обідів. А далі, коли почалась війна, ну просто склавши руки, ми з чоловіком не змогли сидіти.
Ваш чоловік військовослужбовець, з чотирнадцятого року він добровольцем ще пішов воювати, захищати наші східні рубежі. Але е, в цю повномасштабну війну він долучився до волонтерського руху. І, власне, ви організували свій фонд «Подільський гарт». Що за назва, що саме створює ваш благодійний фонд?
Гарт – це взагалі фортеця, оборона. Тому і назва така оборона, Подільська оборона, можна так сказати. Обороняти, допомагати, захищати. Чим можемо.
Наші Збройні сили, дякувати їм, вони не допустили того, щоб окупанти прийшли до нас на Поділля. Але, власне, ця подільська сім'я, вона сьогодні допомагає їм вже на східному, на південному напрямку бити ворога. Чи допомагають вам з-за кордону друзі об'єднуватися, також долучатися до волонтерської справи?
Так, да, в нас допомагають друзі з Німеччини, з Польщі. Е, в минулому році багато, дуже багато було передано е, гуманітарної допомоги із міста Бад Фюсінг, пані Фрау Даніела. Разом із нашою вінничанкою Вікторією вони зібрали неймовірно велику кількість теплого одягу хлопцям, носків, рукавиці, окопні свічки, парафін вони передали. Ну, тобто допомога була дійсно велика, більше п'яти тонн. Це зібрали просто, ну, наші українські е, переселенці, да, так би мовити, там у Німеччині. Е, також у нас є друзі в Німеччині, які теж допомагають там консервами різними, паштетами, макаронами. Ось, є друзі з Польщі, які допомагають з машинами. Ну, якби співпрацюємо так.
Дуже класно, що кожна така когорта людей, вона займається певною справою, і це в комплексі виходить велика боротьба проти окупантів. І дуже важливо, щоб кожен долучався на будь-якому місці. Ви закриваєте доволі великі об'ємні запити наших військових від автівок до там певної амуніції. Розкажіть про ці об'єми роботи, які виконуєте, яким чином вдається закривати запити.
Е, ну, в автомобілі Відкривали збори, люди допомагали збирати кошти на автомобілі і, відповідно, їхали за кордон. Або друзі допомагали купити, ми лише сюди їх переправляли, або самі їздили, купували і приганяли в Україну і віддавали. Чоловік разом з побратимами своїми з чотирнадцятого року це все возив туди на передову і передавав хлопцям ці всі автомо-, ну, автомобілі. Ось, ну, наразі зараз, ну, зараз, я ж кажу, в основному потреби, запити йдуть на, так як зимний, зимній період починається, на обігрівачі, на, на генератори, на все тепле, окопні свічки, тепло. Ну і їжа – це актуально завжди було. Особливо їжа швидкого харчування, це було завжди актуально. А в нас єдина проблема в тому, що е, люди, вони думають, що ну, от п'ять гривень скину, це ж ні про що, да, якби. Вони соромляться скидати, там п'ять, десять, двадцять гривень. Але хочеться людям донести те, що, ну, наприклад, по собі скажу, да, от в мене в підписниках на соціальній мережі, да, є п'ять тисяч друзів. І навіть якщо кожен скине просто п'ять тисяч, ой, п'ять гривень, це вже буде колосальна сума, якою можна дуже багатьом допомогти. Тому просто хочеться людей не те, що попросити, закликати, не соромитись, не боятися скинути п'ять гривень на донат. Це дійсно ті кошти, які можуть допомогти і врятувати, чи купити тактичну медицину турнікет, чи купити обігрівач, зігріти наших хлопців, чи купити продукти, приготувати, накормити їх. Тобто п'ять гривень – це дійсно є величезний вклад в наш, ну, наш тил, нашу оборону, нашу допомогу хлопцям.
Так, ми знаємо, як працювали народні збори. Чи не втомилися ви від того, що збори не закриваються, що українці стають байдужими?
Чесно, був період після Нового року, в лютому місяці, коли чоловік потрапив до лікарні. Да, був тайм-аут, був такий період, що я сказала всім, що вибачте, наразі я не можу, не, ну, немає сили, немає, мабуть, моральне якесь таке вже було виснаження. Е, перестала, перестала, сказала, більше поки не зможу, не буду. Але дивлячись на те, що запити ці все одно йдуть, хлопці телефонують, хлопці пишуть смски, хлопці дякують, хлопці просять. Е, через три місяці я все-таки я здалася. Я сказала, ні, я йду далі, я не можу їх залишити, адже вони в мене, ну, вони вірять, вони довіряють, вони знають, що я є, що моя сім'я є, яка їм допомагає. Тобто, ну, ні, не змогли ми стояти далі осторонь. Все-таки чоловік, коли вже трішечки одужав, ми знову стали на ноги і знову почали допомагати.
Ми раді тому, що у нас є такі вмотивовані люди, такі сильні і потужні, не дивлячись ні на що. Насправді, доволі важко вже стає нам всім волонтерити, збирати кошти на певні, певні запити наших військових. Але ви все одно організовуєте заходи з благодійними такими сенсами, благодійні вечори. Хто тут з'являється, які настрої панують, чим сьогодні зацікавити донейтерів?
Ну, щоразу намагаємося придумати щось цікаве, щось новеньке. Ну, наприклад, один із вечорів це був, коли ми просто безкоштовно пригощали людей смачною ухою. Тобто, окрім того, що тут були, готувалися страви на кухні, так, в закладі, люди їх купували, і з цих коштів, звісно, були виділені кошти на потреби хлопцям. Але, окрім того, ми ще дарували е, коктейлі, такі були символічні. Це було, здається, до Дня прапора. Жовто-блакитні були в нас коктейлі, і рибна юшка була в подарунок кожному, хто був присутній на заході. Була лотерея, були акції, люди купували лотерейки, вигравали призи, ну і цим самим вони допомагали нашим хлопцям. Також от запам'яталося одне, була в нас сестра нашого товариша, який нам з початку війни допомагав тут постійно з волонтерством. Тобто він кожного разу, коли там позвониш, скажеш: "Ванюш, прийди, допоможи". По першому дзвоночку він завжди приходив, допомагав, але, на жаль, він потім він загинув, він пішов на передову, він загинув, але сестра його тоді була на цьому вечорі і вразило те, що вона просто от поклала п'ятдесят євро і каже, це нашим хлопцям, я знаю, що їм потрібно. Ну, от такі бувають випадки, коли люди просто, проходячи повз кафе, бачать, що тут якийсь є там рух, да, підходять, запитують, а що у вас тут відбувається? Ми розказуємо, що у нас благодійний захід, тобто ми пригощаємо, аби зібрати хлопцям кошти. І люди просто мовчки підходять до скринки, кидають гроші, навіть не заходячи. Ну, не мають часу, допустимо. Е, інші заходи були до Дня міста, до першого вересня дітям організовували захід, тут були аніматори, дітки веселилися, батьки також відпочивали. Е, ну, зараз ось на суботу ми плануємо, наші ветерани вже будуть готувати, пригощати, хто забажає прийти, відвідати такий от захід ветеранський знову ж таки.
Ви, як власниця закладу харчування, розкажіть мені про ваші відчуття, як ви ставитесь до того, що в вашому закладі ви організовуєте благодійні вечори, є певні свята, але є і ресторани і заклади, які організовують іншого характеру свята. Пінні вечірки, якісь такі, знаєте, надміру, надміру святкові визначні такі події, які не стосуються благодійності. Як ви ставитесь до того, що під час війни все-таки відбуваються у нас заходи такої, такого формату?
Ну, я скажу так, що людям заборонити гуляти ми не можемо ніхто, правильно? І коли люди хочуть свято, ми допомагаємо влаштувати це свято, але я знаю, що це свято, яке люди тут відсвяткують, мені допоможе, особисто моїй сім'ї, мені допоможе зібрати кошти на якісь потреби. Тобто Ну, можливо, це грубо прозвучить, але я бачу в цьому вигоду з того, щоб мати кошти хлопцям на потреби. Тому, якби, коли люди приходять, хочуть організувати свято, ми допомагаємо, ми організовуємо свято, люди відпочивають, ми намагаємося людям, ну, скажімо так, догодити, допомогти в виборі меню, там, навіть коли потрібно, навіть провожу їм, допомагаю провести якісь там невеличкі конкурси, заходи і так далі.
Угу.
Ну, ось в такому плані. Ну, коли в інших закладах, якщо е, люди гуляють і з цього є користь на допомогу З С У, я підтримую. Але якщо це просто е, п'яні гульки без е, користі, я не підтримую.
Угу. Дякую вам за вашу відповідь. А, і дякую за те, що ви насправді знаходите позитив там, де часом буває <laughs> його відсутність. І ми насправді раді тому, що ви знаходите себе в цій благодійній справі, що ваше серце, ваші руки, якими створюєте ось ті смаколики і створюєте такі проекти кулінарні, вони годують, напевно, наш емоційний інтелект, наш, наш заряд патріотизму. Ви годуєте не просто наших, нашу армію, а в цілому заряджаєте тим патріотизмом, заряджаєте енергією. Дякуємо вам. Бажаємо, щоб на кухні у вас було, як завжди, смачно, щоб були продукти, з яких ви будете готувати, і бажаємо вам нових проєктів кулінарних, щоб країна наша була смачною.
Дякую вам, та, але в першу чергу я хочу подякувати всім тим, хто підтримує мої ідеї. Як казав мій чоловік, твій генератор безумних ідей. От, я дуже вдячна своїй родині, адже без своєї родини, без своїх друзів, насправді я б не була б, мабуть, такою, як я є. Це лише завдяки їм. Дякую і вам за те, що завітали до нас. Дуже приємно було поспілкуватися.
Дякую. Тож, друзі, немає маленьких справ на шляху до великої перемоги. Це була програма «Наші». Дякую, що дивились.